Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову з вами побачення.
Päässä käänny vasemmalle.
Практично одразу після Дня Святого Валентина. Ну, всі ж побачилися вже на День всіх закоханих, а ми з вами бачимося вже постфактумом, після того як. У мене насправді були плани зняти відео на День Святого Валентина, і навіть був якийсь там сценарій у голові. І завжди, коли я давно я вже це собі придумала, і потім, коли думала про те, що як я це відео зніматиму, завжди мені здавалося, що ой, це ще так далеко до цього Дня Святого Валентина. Це ось тоді, як прийде час, шкода, що ще не час. А ось коли прийде час, я ж тоді як зніму це відео. І раптом я вчора ввечері <laughs> усвідомила, що День Святого Валентина вже фактично пройшов. І в мене не було ніяких ні сил, ні можливостей. Ну, сил не було робити це відео, ні бажання не було. Я щось дуже втомилася за тиждень. У мене якийсь був такий складний тиждень. Я так втомилася на роботі, і мені так це все набридло. Я перевтомилася на своїх усіх ось цих заняттях, хоч вони мені й дуже подобаються, але, напевно, для мене їх сильно забагато. Ну, побачу, якщо я не втягнувся за якийсь там, ще за якийсь там час, то я тоді щось кудись припиню ходити на котрісь зі своїх курсів. Ну, якщо звідти мене не виженуть, <laughs> як ми вже знаємо, там на мене гоніння за парфумерію. Ну, але зараз ніби все заспокоїлось, більше не надходило ніяких скарг, більше нікому я духами не пахну, слава тобі, Господи. От, тож з цим усе окей. А про що ж я хотіла з вами поговорити у постдень Святого Валентина, свята всіх закоханих, яке у Фінляндії є святом друзів. Ну, але знаєте, тут теж це так розмито, скажімо так. Вітають із цим святом всі друзі друзів, але теж сердечка ставлять, ну, закоханість сюди теж входить, скажімо так. Ой. Кохання, воно скрізь є. А хочу я вам розказати трошки свої спостереження за тим, як відбуваються стосунки українки, наприклад, українки та фіна. Ну, можна взяти як взагалі іноземця, але я ж не можу, я ж не бачила, як відбуваються стосунки українок із різними іноземцями. Мій досвід – це стосунки українки та фіна. У мене є особистий досвід, бо я була заміжня за фіном 5 років. І я бачу ж, досвіди інших також українок та й інших іноземок. Так от, якщо раптом для вас це актуально, або, може, вам просто цікаво, то чого чекати українці, яка планує стосунки з фіном, або у якої ці стосунки, так би мовити, намічаються? Ну, перше, що дуже приємно, але що має також різні сторони, різні боки, це ось ця така, як це сказати, базова цінність, яка декларується, зокрема, у Фінляндії та й в інших європейських країнах, і, зокрема, в країнах Північної Європи. Це дуже береться до уваги, дуже активно декларується ця цінність. Це рівність прав, рівні права, зокрема, і чоловіка та жінки. Тобто у стосунках, у шлюбі, можна навіть сказати, ну і в стосунках, і в шлюбі, ви маєте такі самі права, як і ваш чоловік, і такі самі обов'язки. Що це значить на практиці? На практиці це значить, що чоловік фін буде так само готувати їсти, як і дружина українка. Що чоловік фін так само дбатиме про дітей, мінятиме підгузки, годуватиме, витиратиме соплі, як і дружина. Тобто обоє виконують порівну всі оцю домашню роботу, хатню роботу, ось таку рутинну роботу по хазяйству, як у нас називають. При цьому, ну, в Україні, а особливо серед старшого покоління, побутує така думка, що жінка нібито як зобов'язана готувати їсти. Зокрема, ось мій тато колись сказав моїй мамі, яка пожалілася йому на те, що вона не може більше варити їсти, ну не може, їй вже це так надоїло, що просто сил ніяких нема. А він їй відповів, що ну, я тебе розумію, це втомлює, але ж ну хіба я винен, що ти народилася жінкою? Так от, фінам ніхто не розповів, ніхто їм не сказав, що жінка народилася для того, щоб варити їсти. Вони це не знають, і тому вони розділятимуть цей обов'язок разом із вами. І це дуже приємно, коли на тобі не висить ось цей обов'язок бути відповідальною за те, щоб завжди було що їсти. Бо всі ми знаємо, як це втомлює. А зворотній бік нам каже те, що вам фін не буде давати вам грошей. Так само, як вони не знають, що жінка народжена для того, щоб готувати їсти, вони і не знають, що вони повинні фінансово утримувати жінку. В них немає цього упередження чи постулату, чи як його назвати.
У чоловіка свої гроші, у жінки свої гроші. Ну, звичайно, залежить це від конкретного чоловіка, від конкретної жінки, як вони там домовляться, як вони там притруться до себе, як у них буде виходити. Але зазвичай у кожної людини у Фінляндії є свій особистий рахунок, і інша людина, чоловік це чи жінка, чи партнер, чи партнерка, не мають доступу до цього рахунку банківського. І це цілком нормально. Тобто ви не зобов'язані показувати свої заощадження чоловікові, а чоловік не зобов'язаний вам демонструвати свої заощадження. Знову ж таки, залежить від конкретних людей, але базова установка ось така. Вам не будуть відкривати двері перед вами, підсувати вам стільця, подавати вам одяг, сюди ж подарунки. Якщо вам щось і даруватимуть, якісь подарунки, то це буде щось таке дуже символічне. Не буде там вам 50 троянд на 50-річчя і там якихось сюрпризів дивовижних на дні народження. Ну хіба що, якщо ви окремо, якщо чоловік буде готовий до того приймати ваші особливості як іноземки, особливості вашої культури, вашого виховання, і ви з ним про це проговорите, скажете, що це важливо, то якщо тоді ця людина буде готова це приймати, то вона тоді зможе вам десь піти на якісь поступки у цьому. Хоча це у Фінляндії не заведено. І з приводу подарунків взагалі хочу сказати, що у Фінляндії не заведено дарувати дорогі подарунки. Це вважається мувітоном. Подарунки, от я так і зробила для себе висновок, хоча я не знаю, наскільки це об'єктивно. Ну, все, що я розповідаю, це суб'єктивно, як ми розуміємо, тому що це моє бачення, це мій досвід. Так от, я зробила для себе такий висновок, що що багатша країна, то дешевші подарунки. На основі чого я це зробила? На основі багатьох фактів, але, зокрема, я навчалася, наприклад, із сомалійцями. Різні національності були в моїй групі, коли я вивчала фінську мову. То сомалійці, які, ну, це бідний народ, скажімо так, то вони найбільше завжди ратували за те, щоб купувати подарунки вчителям. І до мене, зокрема, бо я ніби як була умовно старостою групи, до мене підходили ці сомалійки і казали: "Ріма, та піди в магазин, та купи нормальні джинси Каті, та що це за цвіточки ми їй купуємо?" <laughs> Вони прям реально хотіли купити якийсь одяг, <laughs> розумієте? От. А у фінів такого немає. Можливо, це тому, що вони все ніби необхідне мають для життя.
Трошки я заїхала на дорогу. От, все таке необхідне вони ніби мають для життя. Ну і що ти подаруєш людині, яка все необхідне має? Дарується щось таке, якісь дурнички. Там бутилка вина приноситься або щось таке. І часто навіть, якщо запрошують на день народження, то кажуть, не треба ніяких подарунків. І великих сум грошей також ніхто не дарує. Які ще нюанси у шлюбі, у стосунках із фіном можуть бути? Такі нюанси, які треба, ось що хочу вам сказати. Якщо ви познайомились або плануєте познайомитися із фіном, візьміть до уваги один момент дуже важливий, який має вас насторожити. Якщо фін або якийсь інший іноземець, я думаю, це до всіх стосується. Так от, якщо іноземець шукає собі ціленаправлено іноземку, а саме українку, слов'янку, тайку, філіппінку і інших представниць ось бідніших країн, ніж Фінляндія, це має вас дуже сильно насторожити. Чому? Я думаю, ви й самі розумієте, чому. Тому що це означає, що ця людина, цей чоловік шукає собі дружину, яка б його обслуговувала, яка б його слухалася в усьому, яка б йому не перечила, яка була б незахищена. Що я маю на увазі незахищена? Законів не знає, не до кінця знає, не впевнена, як їй слід поводитися у різних критичних ситуаціях. Я вам зараз наведу приклади. І такою жінкою, такою дружиною дуже легко маніпулювати, дуже легко тримати її у покорі. І дуже багато є випадків, коли ось такі представниці умовно народів третього світу, умовно, страждають від домашнього насильства. Я хочу вірити в те, що фізичного домашнього насильства у Фінляндії не так багато, хоча мені розповідали різне, але з мого досвіду я не бачила ось такого якогось жорстокого фізичного поводження. Проте моральне, фінансове і всяке там різне інше насильство у шлюбах із іноземками часто можна бачити. От. І повернемося до того, з чого я починала, що коли фін у нашому випадку шукає, так як було у мене з моїм чоловіком, я на це зовсім не звернула уваги чомусь. Бо там інші якісь аспекти це перекрили тоді. І він мені й казав, що я шукаю, Господи, прости, росіянку.
Я кажу, що я не росіянка, а я українка, а він каже, та це одне й те саме. І ось тут це теж дуже болючий момент, з яким ми стикаємося, ми, українки, стикаємося у Фінляндії. Як би там нам не здавалося, що ну тепер то вони ж бачать, що ми не росіянки, ми українці. Але ви знаєте, навіть люди, які, здавалося б, бачать цю різницю і все розуміють, все одно в якісь моменти вони нас зводять докупи. Їм ми здаємося одним однаковими. І, зокрема, так було в мене з моїм колишнім чоловіком, якому я постійно розказувала, що я українка, там <laughs> розказувала, яка різниця і все таке. Це було ще до війни. Ну, на нього це не подіяло. От так, я відхилилася від своєї теми. Він каже, значить, я шукаю росіянку, я там пояснюю, що я українка, він каже, та яка різниця, я продовжую наполягати, але потім я вже махнула рукою, думаю, о, ну що ж я вже зроблю, як він на такій позиції. І питаю я його, так а на що ж ти шукаєш, для чого тобі саме, чому саме росіянка, чому не з фінкою? І він мені відповів, і це був не просто червоний прапорець, а це був просто такий стяг <laughs> червоний. На нього слід було звернути увагу. Він каже, тому що росіянки дбають про своїх чоловіків. Ну, я так, ну, дбають і дбають. А в цьому крилася ось суть. Вони вважають, що представниці Східної Європи, давайте так будемо казати, бо вони все-таки нас ідентифікують як однакових, на жаль. Так от, представниці Східної Європи, а вірніше, представниці країн третього світу. Ось так, ми для них, власне, і є представницями країн третього світу. Так от, на їхню думку, нас просто хлібом не годуй. Це просто наша мрія обслуговувати, когось обслуговувати. Це просто наша природа, ми просто для цього живемо. На їхню думку це так. І тут вони випускають один момент, той момент, що якщо, наприклад, ну зараз будемо про Україну говорити, якщо, наприклад, в Україні все-таки так чи інакше заведено, що жінка виконує хатню роботу, готує їсти більше чи менше, але ж так само і заведено, що чоловік приносить гроші додому. Чоловік дає жінці гроші, чоловік купує жінці, там щось купує, якісь подарунки дарує. А вони в цей момент упускають. Вони, значить, так, жінка хоче нас обслуговувати, вона слухняна. О, ще одне.
Теж мій колишній чоловік колись мене питав, чи немає в тебе якоїсь знайомої слухняної українки, бо мій друг шукає собі жінку. Тут він уже почав, знаєте, розрізняти росіянок і українок і вирішив, що українки вони особливо слухняні. Що росіянки вони такі дуже хитрожопі, от, і вони вже руку набили із цими фінами, вони тут приїжджають, заміж виходять, отримують громадянство і до побачення, телебачення. А українки, вони ж такі слухняні, знаєте, от голову похилила і робить. І от українка, вона ж така, вона тільки, тільки робити хоче. Рано вона от очі відкрила і так, що б мені таке зробити, щоб йому було добре. Думаю, а поприбирати, чи там помити, чи помити щіткою стіни, чи наварити йому борщу, чи ще щось, як я можу йому вгодити? Є такий стереотип, звичайно ж, він в основному у старшого покоління. В основному, але потрібно мати це на увазі, що одразу з самого початку, якщо у вас зароджуються стосунки з іноземцем, з фіном, зокрема, показуйте йому справжнє своє єство. Не ведіться на те, що він там собі придумав. І, звичайно ж, можливо, я вас налякала цією своєю розповіддю, але я вважаю, що можливі стосунки з іноземцями. Просто потрібно, якщо ви вступаєте в ці стосунки, то потрібно виходити не з того, що він іноземець, не тому, що він іноземець вступати в ці стосунки, а тому, що він вам підходить, він вам подобається, у вас спільні цінності, вам разом цікаво, весело і приємно. Ось така історія, дорогі дітки. Сподіваюся, вам було цікаво. Може, я так сумбурно трошки розповіла, але розповіла, як розповіла. А я, дорогі друзі, їду до магазину. Я продовжую купувати собі одяг для танців, бо, як виявилося, у мене замало верхів. Я собі накупила дофігіща низів, а верхів у мене немає. Ось такі діла.
Друзі, відключилася була різко, тому що поліція стояла. І я побоялася, що мене оштрафують за те, що я знімаю під час їзди. Або скажуть, що я по телефону розмовляю. А тепер я включилася буквально на чуть-чуть, бо я якраз в'їхала в місто, вже доїжджаю до своєї заправки, на якій я зазвичай залишаю машину. Я почала вам казати, що я приїхала у магазин. А в магазин купити собі якісь верхи для своїх спідничок та штанців для занять танцями. Що я планую купити, бо я потім вам покажу, що я купила, якщо я щось куплю. Це має бути якась дуже проста туніка, можливо, донизу така, що розширюється донизу, дуже проста, чорного кольору для моїх кльошних штанів. І Крім цього, це має бути якийсь дуже в обтяжечку такий, ну, скажімо так, футболка з довгим рукавом. Але я не хочу, щоб був великий виріз. Я не люблю великі вирізи. Мені холодно в них. Тому ось так. Іду зараз шукати це все для себе. Якщо знайду, то обов'язково покажу. Привіт, друзі! Я до вас у новому одязі. Мені треба було сьогодні купити собі чорну футболку з довгим рукавом. І замість цього, як бачите, я купила собі тігрову спідницю. І я думала, ну це я прогадала, я думала, що це той такий самий принт. І купила такий самий, як я думала, гольф, але він відрізняється. І так не очень то він підходить. Це ж увесь одяг для танців, як ви вже зрозуміли. Я вже накупила собі стільки одягу для танців, що мені треба танцювати років 50, щоб я зносила цей увесь одяг. Ну, спідниця мені дуже подобається. Спідницю я купила у, як воно називається? В секонд-хенді за 2 євро. І це найкраще, що я купила собі для танців. От. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, <laughs> два, три. Ой, чудо горохове. Ну, зараз я вдягну чорну футболку, бо я ж купила таки і її. Ну, так, звичайно, краще. Чорний верх, чорні лосіни, і тут будуть у мене чорні тапочки для танців. Так, звичайно, краще. Блін, даремно я купила оцей плямистенький собі верх. Шкода, шкода. І тепер же я його не продам. Ну, він, правда, 5 євро всього коштує, я його до чогось присобачу. Там гарненька така якість, такий він не товстий. Ну, ця футболка, звичайно, супер. Футболку купила в H&M. Дуже класна, якраз саме то, що мені потрібно було. Але ж це треба було обійти Крим і Рим і мідні труби, щоб нарешті цю футболку знайти. І ще одну кофтинку купила, зараз вам покажу. І ця кофтинка мені не подобається тепер. Хоча, коли я її купувала, вона мені подобалась. Теж вона коштує 5 євро за знижками. Ну, нічого, в принципі, вона така тоненька, можна буде її також використовувати до ось цієї короткої спіднички. Я вдягла її на лосінчики теж танцювати. Ча-ча, раз, два, три. Я не знаю, як там правильно, я забула. <laughs> Ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. От такі якісь рухи. Тан-тан-тан. <laughs> О-хо-хо-хо.
І знайшла в себе ще стареньку свою спідничку, якусь давно теж купувала для танців. Ну, вона на мене тоді була свободніща. А зараз такої, ну, можна її теж використовувати. Але, мабуть, не з цією кофтинкою, а все-таки з чорною. Так, як єдину таку пляму, не чорну. Чорну вдягати сюди чорну-чорну блузочку також. Ну і нарешті я собі купила таке платтячко, в яких ходять фінки на танці. Скориставшись, знову ж таки, знижками, 10 євро це платтячко коштує з копійками. Воно таке, знаєте, легеньке, недовге, не коротке, достатньо таке, ну, гарненько так теліпається кругом стегон. Тож, в принципі, платтячком я задоволена. Платтячком задоволена. От, все. Тепер сподіваюсь тільки на те, що з танців мене не виженуть і мені це не набридне, бо куди я буду це все носити? Ну, платтячко то я можу це і так одягати, а от де все решта, воно таке, знаєте, що його на танці тільки треба носити. Всього найкращого, цілую, люблю, бувайте!